Всім привіт! Мене звати Андрій, і в цьому відео я розкажу вам про речі, які дратують українців в Канаді. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти всю повноту картини. Також, якщо ви дивитесь мій канал перший раз, не забудьте поставити лайк і підписатися. А ми починаємо. І перший пункт – це процедура оренди житла. Процедура оренди житла в Канаді прямо вибішує дуже багато наших людей. Тут процедура дійсно дуже складна. Тут, якщо вас цікавить якась квартира, то ви на неї не берете, просто не дзвоните. Ви спочатку берете на неї, аплікуєте, потім, якщо вам хтось там відпише або віддзвони, тоді ви там вже домовляєтеся, коли подивитися квартиру. Після того, як ви подивилися квартиру, ви повинні ще раз аплікувати, занести всі документи, рекомендації від ваших попередніх орендодавців, документи з роботи, також показати, скільки у вас грошей на банківському рахунку. І взагалі-то ще куча різних документів. Цей процес дійсно дуже займає багато часу і так насправді то трохи безтолковий. І, і саме це дуже бісить багатьох українців. Ну просто візьміть, порівняйте цей процес оренди квартири з таким, до якого всі привикли. Що ви от просто берете, дзвоните на квартиру з оголошення, домовляєтеся з власником квартири про зустріч, приходите подивитися квартиру, і якщо вам все підходить, то підписуєте договір і починаєте орендувати квартиру. Ну, згодіться, що це прямо набагато простіше. Наступне – це мова. А якщо говорити точніше, то акценти. В Канаді прийдеться зустрітися з такою кучею різних акцентів, що ви собі навіть не уявляєте. Тут е, прикол весь в тому, що багато з тих акцентів, вони просто навіть взагалі не звучать як англійська, і це розуміти дуже важко. І якщо ви цього не будете розуміти, то це ваша проблема. Точно так само, наприклад, тут в роботі ніхто не буде толерувати того, що ви там не розумієте клієнта. Наприклад, навіть якщо в клієнта такий акцент, який взагалі не звучить абсолютно як англійська. Всі знають, що в більшості індусів дуже важкий до зрозуміння акцент, і це правда. Також повірте мені, що розуміти китайців і азіатів теж дуже непросто. Особливо тому, що китайці говорять дуже тихо, теж абсолютно всі з них одягають маску так на все лице. Ну і взагалі, крім того, що в них важкий акцент, так що й ти майже нічого не, не чуєш. Ну і крім тих акцентів, теж хватає дуже багато різних акцентів, що вони говорять просто дуже невиразно. На початку розуміти це все дуже важко. Навіть люди, які живуть тут багато років, вони часто мають проблеми з розумінням тих всіх акцентів.
Continue rain was there. So wooden slipper uh, sinking down.
Щось зрозуміли? Ні? Ну тоді йдемо далі. І замітьте, що в Канаді не так, як в Європі, що якщо ви не носій мови, то до вас будуть відноситися там толерантно і деколи вам навіть допомагати. Тут, якщо ви когось не зрозуміли, це ваша проблема на сто процентів і ніхто того толерувати не буде. Наступна річ, яка дратує наших людей, це проблема з бездомними і наркозалежними людьми. В Канаді така справа, що, на жаль, тут наркомани і бомжі абсолютно повсюди. Їх тут дуже багато, також дуже часто вони агресивні. І, як правило, з ними держава абсолютно нічого не робить.
І це дратує дуже багатьох наших людей, тому що, ну, не почуваєшся безпечно, часто вони можуть тебе пообзивати або навіть напасти. Також дуже часто така проблема, що йде дуже неприємний запах тих наркотиків, тої марихуани, також запах тих немитих тіл бомжів. Ну і, ну і реально, це реально серйозна проблема. Наприклад, якщо ти гуляєш по вулиці, то смердить, якщо говорити так чесно, то фактично весь час. Теж дуже серйозна проблема з парками, тому що більшість парків вони окуповані бомжами і там знаходяться просто так звані наметові містечка, в яких от, живуть ті бомжі. Наступний пункт, який виходить з попереднього, це також і дуже велика кількість психічно хворих людей. Тут психічно хворих людей, їх просто тут, якщо говорити так, ну, дофіга. Просто дофіга. Вони абсолютно повсюди. Також, якщо ви будете працювати з клієнтами, вам, ну, там можна сказати, прямо якийсь там кожен третій клієнт буде попадатися психічно хворий. Їх тут просто дуже багато, прямо дуже-дуже багато. Наступне — це медицина, а саме її відсутність. Попасти до лікаря в Канаді, ну, це майже нереально. Ну, це нереально, якщо ви вже живете тут довго, а якщо ви сюди тільки приїхали, то це тим більше нереально. Навіть на якийсь дуже простий візит тут люди чекають роками. Ну і загально, сюди треба їхати з дуже хорошим здоров'ям, тому що з медициною тут дуже важко. Також потрібно враховувати, що в роботі тут майже немає оплачуваних лікарняних, тому якщо у вас є хоча б якісь проблеми зі здоров'ям, то їхати в Канаду — це взагалі не варіант. Наступне — це важкість з роботою. Дуже багатьох наших людей дратує, що тут навіть щоб попасти на саму просту і саму погану роботу, потрібно пройти всі прям круги ада, тому що конкуренція на одне місце по п'ятсот, а то навіть і більше людей. І реально це так. Навіть на роботу касира в супермаркеті конкуренція може бути там п'ятсот або тисячу людей. І це навіть в тому випадку, якщо це робота на півставки. Уявляєте собі? Тобто тут, як правило, люди проходять через сумасшедшу конкуренцію, щоб потім працювати на двох роботах по півставки і якось так от виживати. Також на більшість робіт, навіть на якісь такі от прості, потрібна якась ліцензія, і це все отримати дуже важко і коштує дуже багатьох грошей. Ну і звісно, що це не подобається нашим людям, тому що наші люди до такого не привикли, бо такого немає ні в Україні, ні в Євросоюзі. Наступне, що дратує наших людей, це, звичайно, одностатеві пари і одностатеві шлюби, а також сексуальне виховання в школах, коли вашим дітям говорять, що там хлопчик може бути дівчинкою, а дівчинка може бути хлопчиком, і що якщо хлопчику подобаються хлопчики, то це нормально. Ну, але я не буду довго зупинятися на цій темі, тому що всі і так все про це знають. Наступний дуже важливий пункт, який не подобається дуже багатьом нашим людям, це брудні і гидкі вулиці.
Тому що, на жаль, в Канаді вулиці майже не прибирають, також ті всі бомжі, що ходять по вулицях, вони кидають просто кучу мусора, ну і загально тут на вулицях дуже грязно, і так, як я вже то говорив, теж постійно чимось смердить. Ну і звичайно, що це дуже не подобається більшості українців. Наступне, що дратує наших людей в Канаді, це незабезпечена старість. А саме те, що в Канаді пенсія, вона просто крихітна. Наприклад, там в С Ш А вона ще якась досить таки нормальна, в Європі теж, а в Канаді пенсія це, як правило, всього-навсього сімсот п'ятдесят доларів в місяць. І що таке сімсот п'ятдесят канадських доларів в місяць в Канаді? Ну це абсолютно ніщо. Тут, наприклад, тільки от за інтернет і за мобільний зв'язок разом ви будете платити майже двісті доларів. То ви можете собі уявити, що таке тут сімсот п'ятдесят доларів. Тому пенсіонери в Канаді, вони дуже бідні. Ну, при тому я хочу сказати, що навіть прям по-страшному бідні. Хоча, звичайно, що є також дуже багато багатих пенсіонерів, але, звичайно, що багаті пенсіонери є всюди, навіть в Україні, ну і взагалі, ну, всюди. Наступний пункт – це постійний стрес і відсутність будь-якої стабільності. Стабільності в Канаді немає ні у чому, тому що в роботі у вас ніколи не буде якоїсь там стабільності, що вас там не можуть просто так от звільнити, як, наприклад, в Європі, що ви там можете мати місяць часу для розриву контракту, чи там три місяці навіть часу для розриву контракту. В Канаді це буде максимально два тижні, і то, якщо ви вже працюєте дуже довго, а як правило, то звільнити вас зможуть так зразу, тобто від завтрашнього дня і без ніякої компенсації. І то при тому, що наступну роботу треба буде шукати дуже довго. Тобто стабільності тут взагалі немає в роботі і в інших аспектах життя теж. І це, звичайно, що не подобається дуже багатьом людям. Також дуже багатьох людей в Канаді дратує і канадська банківська система. Вона настільки незручна, що багато людей кажуть, що це просто якийсь жарт. Тобто ви собі навіть не можете уявити, наскільки вона незручна порівняно з європейською, ну і взагалі з такою банківською системою, до якої ми привикли. Наприклад, якщо ви хочете змінити ліміти, ваші якби денні ліміти на транзакції, ви не можете зробити це самостійно, тобто ви не можете це зробити в аплікації на телефоні. Ви повинні йти до банку і назначати там візит, на якому вам їх, можливо, змінять, але також вам можуть відмовити їх змінити, якщо ваша зарплата недостатньо висока або ви недостатньо довго клієнт банку. Е, також люди, які тут живуть дуже довго, вони теж не можуть мати якісь вищі ліміти. Також, як правило, тут відправити гроші за границю з Канади дуже проблемно, тому що в Канаді немає ібану. Ібан взагалі якби така штука досить інтернаціональна, але в Канаді його нема. Можете самі провірити, якщо мені не вірите. Теж дуже часто тут платять чеками або так званими драфтами.
І я хочу вам сказати, що, наприклад, драфт — це не завжди безплатно, а багато хто готовий від вас прийняти тільки драфт, і це реально дуже проблемно. Ну, повірте, канадська банківська система, вона прямо максимально проблемна. А особливо, якщо ви там поїдете за границю, то за границею вам можуть ваш рахунок просто заблокувати або не дати можливості заплатити. Ну і реально в канадському банку тримати гроші дуже, дуже неспокійно. Тому я хочу от сказати, що, наприклад, більшість багатих канадців або багатих американців, вони тримають в якихось таких банках Карибського басейну або в банках Коста-Ріки, ну, тобто в якихось таких банках, тому що ці банки, вони дають набагато більше можливостей заплатити якусь більшу суму, якщо це їм потрібно. Тому, як правило, навіть багаті от американці і канадці в канадських і американських банках гроші не тримають. І наступний останній пункт, який реально в Канаді дуже бісить, це відсутність поваги до ваших персональних даних і до вашої конфіденційної інформації. Тут абсолютно не поважають вашу конфіденційну інформацію, тут вас можуть спитати абсолютно про все, навіть взагалі не посоромившись. Також навіть як ви от аплікуєте на житло, то всі питають, скільки у вас грошей на банківському рахунку. Це для мене просто взагалі якийсь капець, тому що ця інформація реально дуже конфіденційна. Ну і звичайно, що це дуже сильно нервує багатьох наших людей, тому що вони до такого не привикли, особливо після Європи, де в Європі ваші персональні дані дуже серйозно шануються. Я сам пробув в Канаді майже півроку і десь приблизно за два тижні планую звідси виїжджати. Якщо ви ще не приїхали до Канади і думаєте, потрібно вам це чи ні, то я рекомендую вам подивитися моє відео, чому не варто їхати до Канади по візі CUAET, посилання на яке буде в описі до цього відео. Дуже дякую всім за перегляд, дуже дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Також обов'язково напишіть в коментарях, які речі в Канаді вам не подобаються найбільше, або якщо вам навпаки щось подобається, теж обов'язково про це напишіть. А я бажаю вам чудового дня і до зустрічі в нових відео.